Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку, а саме з художньої літератури.
Олександр Дерманський. Мамо, добре, що ти є. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє. А тепер, дітки, повторюйте за мною. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу я люблю тебе найбільше, і коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє. Дітки, про що вірш? Хто написав його? І яка назва вірша? Молодці! Проговоріть цей вірш ще вдома з вашими батьками. Дякую вам за увагу. До побачення!